В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! З ласки Божої, дорогі во Христі брати і сестри, ми дочекалися чергового недільного дня. І сьогодні він має певну особливість, бо попадає на недільний день пам'ять одного із святих. Ми сьогодні згадуємо одного із євангелистів, одного із апостолів, апостола і євангелиста Матфея. Напевно, і нам потрібно більшу увагу нашу звернути не тільки на Святе Письмо, яке ми сьогодні читали, а на друге, яке присвячене його пам'яті. Ми чуємо з того, як Господь кличе своїх учнів, неодноразово ми про це говорили, що нас найбільше дивує те, що коли вони чують заклик Христа, бо Господь багато не говорить, Він просто каже: «Іди за мною». І не пояснює, що очікує людину в подальшому, що їй потрібно робити, яке завдання на неї ставиться. Але усі ті, до кого були звернені ці слова, вони беззаперечно слідують за Христом. Це нас найбільше вражає. Бо я люблю повторювати, що якщо би сьогодні Господь кликав людину безпосередньо, вона би, напевно, засипала його купою запитань: куди ти мене кличеш, що ми будемо робити, що я з цього буду мати. Можливо, це і було би перше питання. Бо світ такий, світ, як каже Святе Письмо, у злі лежить, а сьогодні тим більше. Але ми сьогодні поговоримо про цього святого, бо він нашої уваги заслуговує. Він народився і жив у місті Капернаумі, місто відоме, євангельське місто, де Господь створив багато чудес, найбільше чудес. Біблеїсти навіть називають це місто містом Христових чудес. В цьому місті мав свій фах, свою професію майбутній апостол євангелист Матфей. Він був митарем. І про митарів ми багато вже говорили, бо на сторінках Святого Письма вони нам неодноразово зустрічаються. Напевно, найвідоміший митар Закхей, який теж сподобався, що Господь прийшов в його оселю, який шукав Христа, до речі. І знаєте, коли я прочитав історію життя апостола євангелиста Матфея, то говориться про те, що, знаєте, люди зневажали митарів, це нам відомо, ми неодноразово про це говорили. І слово «митар» асоціювалося з словом «грішник» у тодішньому юдейському суспільстві. Але ось оце зовнішнє ще не свідчить про внутрішнє, як і навпаки, до речі, буває. І ось життєпис його пише про те, що на відміну і книжників, і фарисеїв, які зовні дуже гарно виглядали, які би мали бути найпершими послідовниками Христа, але лукавством вирізнялися і Їхнє зовнішнє не говорило зовсім про внутрішнє. Навпаки, щось було з Матфеєм. Зовні він митар, зовні він грішник, але в душі він має пошук Христа. І Господь, будучи всезнаючим Богом, не може оминути цю вівцю, яка його шукає. І коли він у Капернаумі був, він йшов до моря або Галилейського моря, як називають Тиверіадське озеро. Саме там була митниця Матфея, бо в його функцію входило митом накладати торгівельні судна, які приходили у порт. Він зустрічав ці човни, ці кораблі, і такий в нього був фах, така в нього була праця. Але Господь йому каже, повторюся, такі коротенькі слова, просто «Іди за мною». І тоді Матфей залишає все, залишає митницю. Ми маємо зрозуміти, що це був багатий чоловік. Митарі не були бідними людьми. І нічого його не тримає. Гроші його не тримають, багатство його не тримає, статус його не тримає, він іде за Христом. Бо розуміє, напевно, як і інший митар Закхей, що тільки в ньому, що тільки у цьому учителі з Назарету він може знайти ту неоціненну радість, вічну радість, вічне блаженство, бо він говорить про ті скарби, які ні черв не точать, ні міль не точать, ні злодії, ні підкопують, не крадуть. У цій історії, в цій проповіді Христа, напевно, чув і Матфей, і коли Господь звертається до нього, він за ним слідує. З своєї великої вдячності Матфей хоче пригостити Христа, запрошує його у свій дім. І ось ми чуємо з сьогоднішнього Євангелія, що багато зійшлося митарів, грішників, і ось такий великий був бенкет. І там були також і книжники, і фарисеї, і вони дивуються. Знаєте, таке буває і у сучасному суспільстві. Як же ця людина праведна зайшла до грішного? Як той, який проповідує праведність, бо саме про Христа, законного вчителя, така була думка, а ось фарисеї не розуміють цього, як він праведність проповідує і може зайти до грішного. Але Господь відповідає їм на ці запитання, каже: не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ця євангельська історія нам свідчення про те, що для Христа нема байдужої людини, нема втраченої людини, нема великогріховної людини, нема такого гріха, щоб Господь не простив. Тільки якщо людина шукає Христа, якщо вона хоче цього прощення, якщо вона цього прагне, то, звичайно, Господь її рано чи пізно закличе до себе, віднайде і спасіння така людина отримає. Життєвий шлях апостола, одного із 12, бо саме у число 12 учнів Христа входив Матфей, вирізняється тим, що він не просто був апостолом, а став ще і євангелистом. Він бачив ці всі чудеса, які Господь творив, він чув його проповідь. І знаєте, коли після того, як Господь постраждав, воскрес і вознісся, було повеління, щоб вони не віддалялися з Єрусалиму до того, поки не приймуть Духа Святого. Коли це сповнилося, за жеребом усі апостоли розійшлися, щоб проповідувати по всьому світі Слово Боже. І ось, щоб Не відпустити апостолів, навернені християни з юдеїв просять Матфея, бо він був їхнім по крові рідним, він був теж юдеєм. Просять його, щоб він найперше написав їм науку Христа, той, що він говорив. Бо коли вони розійдуться, вони не будуть мати можливості їх запитати. І ось на це прохання юдеїв, які не вернулися до християнства, бо, до речі, не всі юдеї до своїх прийшов, свої не прийняли, каже Господь. Не всі юдеї повірили в Христа, але ті, які прийняли, попросили Матфея, щоб він написав їм свідчення, науку Христа. І він сідає за таку велику працю, він пише Євангеліє. Євангеліє від Матфея, воно входить в першу книгу Нового Завіту. За історичними твердженнями, воно було написано в 8-й рік після Вознесіння Христа. Тобто це не такий великий і тривалий час, було написано на єврейській мові або арамейській, як тоді говорив, якою мовою говорив сам Христос. І ось він цю ґрунтовну працю залишає, а потім вже віддаляється за жеребом. Проповідував він в багатьох країнах, потрібно сказати, але жереб його випав на Ефіопію. І коли його пречисті стопи досягнули цього міста, то він стикнувся з такими людьми, які не то що не знали Христа, про нього не чули, а взагалі були канібалами. І ось оці такі чорні, необізнані, неосвічені люди, апостол Матфей дуже молився, щоб Господь доторкнувся до їхнього серця, і вони відкрили у собі істинного Бога, щоб вони його пізнали. І на такій високій горі біля одного міста цього він молився, йому являється сам Господь у вигляді такого молодого прекрасного юнака і дає йому жезл і каже наступні слова, повеління, щоб він повернувся у це місто. Він заснував вже там, до речі, маленьку церкву, поставив там їм єпископа Платона, і вже там громада формувалася. Але, звичайно, серце апостола хотіло, щоб це якомога більше община християн розросталася. Тоді Господь дає йому повеління оцей жезл забити у землю біля того храму, який вони там створили. І ось цей жезл за повелінням Христа мав вирости у велике дерево, яке би дало багато плодів, і з підніжжя цього дерева витекла вода. Слухняний апостол до свого божественного учителя так і зробив, так і сталося. По тих словах пророчих Христа Спасителя виростає це дерево, там ці плоди такі цільбоносні, і джерело звідти витікає, і багато людей, бачивши це, а це чудо, як з жезла виростає велике дерево, багато людей повірили у Бога, якого вірить Матфей, і захотіли хрещення. Він проповідував їм Слово Боже, і вони в цих водах, які з дерева витікали з підніжжя, Вони охрещуються. Дружина і син містоправителя цього, вони були одержимі злими духами. Як ми чули сьогодні з першого євангельського читання про гадаринців біснуватих. І ось молитвою Матфей зціляє їх, звільняє від цього лукавого нечистого духа. І цей містоправитель спершу зрадів, бо побачив дружину здоровою, дитину здоровою, але, будучи язичником, не знаючи Бога, він, як багато із містоправителів язичницьких, вони найперше переживали те, що люди від них відходять, і вони слідували за Матфеєм, приєднувалися до віри Христової, і ось він за це найбільше переживає. І тоді наказує його спалити на вогні, бо вважає, що він у ці чудеса творить чародійством, що він якийсь чаклун або волхв, і таких спалювали на вогні. І Господь творить чергове чудо по молитві апостола євангелиста Матфея. Він залишається неушкодженим у цьому вогні, але ось цей містоправитель на ім'я Фулвіан, бо, до речі, ми дійдемо до того, що пам'ять його сьогодні теж ми відзначаємо, не тільки апостола євангелиста Матфея, але і Фулвіана. Він наказує, щоб його знову палили на вогні. Але коли він це наказує і сам іде по Матфея, щоб його схопити, то він осліпає. І, звичайно, вже тоді, коли людина сліпа, вона вже нічого не хоче і просить, перемінює свої думки, просить Матфея, щоб він помолився до свого Бога, щоб той його зцілив. Матфей молиться, той прозріває, але прозріває тільки тілесними очима, не духовними, як дуже часто буває з тими, які повірили в Христа. Ще до кінця він цю віру не хотів прийняти. Удячний йому за це, але до кінця не повірить. Хоче його припинити цю страту, загасити вогонь, але апостол і євангелист Матфей молиться до Бога, щоб так його земне життя завершилося. І Господь попускає, щоб у цьому вогні його земне життя завершилося, він отримує нетлінний вінець і страждає за Христа мученицьки. Фулвіан наказує через своє зцілення уже почестям віддати оце тіло, яке залишилося неушкодженим вогнем, сказав такий створити з золота таку труну, таку раку, і там покласти на видному місці мощі тіло святого апостола євангелиста Матфея. Але знову його сумніви не покидають. Лукавий нечистий дух, напевно, боровся за його душу теж, і йому такі лукаві помисли посилає. Він каже, що я повірю в нього остаточно, у Бога Матфея, коли він не тільки з вогню неушкодженим вийде, а й з моря. І наказує оцю труну, таку вони зробили спеціально, кинути в море.
Але Матфей являється у сонному видінні своєму тому єпископу, якому він поставив Платону, і каже, що на наступний день, щоб він вийшов до берегів моря і в визначеному місці віднайшов його тіло. Вони вкидають його тіло в море, щоб то потопилося, але на другий день стається вже посмертне чудо апостола Євангелиста, що його тіло було віднайдене. Той єпископ з кліром священників виходить на берег моря, знаходить там оцю труну, і тіло неушкоджене. І коли побачив це Флавіан, він вже остаточно змінив свою думку, охрестився. Єпископ Платон його охрестив, він прийняв віру у Христа. В подальшому, коли помер оцей єпископ Платон, він був висвячений на священника, а в подальшому навіть став єпископом того краю. Такі чудеса, дорогі во Христі брати і сестри, можливі тільки через віру. Інакше ми пояснити це не можемо. І ось Господь дуже часто може і в нашому житті допустити те чи інше чудо, але би ми віддали належну шану тому, хто його робить, щоб ми не сказали: о, так склалися обставини, мені пощастило, або ще щось інакше. Християнин завжди буде віддавати славу Богові і не буде казати, що мені пощастило, а буде казати: Господи, слава тобі, що ти мене врятував, допоміг і тому, тому подібне. Бо наше життя переповнене чудесами, просто ми на них уваги не звертаємо. Говорю вам це для того, щоб наша віра від слухання, як каже апостол Павло, зміцнювалася. Бо ми, коли чуємо ті чи інші чудеса або євангельські історії, маємо свою віру збагачувати. І дуже часто людина запитує, як віру збагатити. То апостол Павло каже, що віра від слухання. Коли ми чуємо такі історії, коли ми читаємо Святе Письмо, то наша віра збагачується. І ми мимоволі хочемо схожими бути на тих святих людей, про яких згадуємо. Дай Боже нам наслідувати всіх тих святих, яких в церкві згадуємо, бо заради цього ми це і робимо. Заради цього я вам і це і нагадую, і розповідаю, щоб ми уподібнювалися їм. Сьогодні апостол Павло в другому апостолі каже: уподібнюйтеся мені, як і я Христу. Вже не я живу, каже апостол, а вже живе в мені Христос. Оце наша мета. Бо так і кажемо ми у хрещенні, що вмирає людина для гріха, народжується для життя вічного. Тому вмираємо для гріха і живімо для життя вічного. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!